Для вас інформація з потоку. Зараз подивимося, що для вас є актуальним саме на сьогодні. Що саме нам опишуть, яку ситуацію, щоб ви зрозуміли, про вас це чи ні, і далі як вона буде розвиватися. У вашому житті щось відбувається, ну не знаю, чи то якісь ухвалення юридичних рішень, судові рішення, якісь юридичні папери, розлучення, навпаки, одруження, ну щось пов'язане із системою юриспруденції, з судовою системою, справедливість. Або просто все, що у вас зараз відбувається в житті, відбувається по справедливості. Ну, подивимося, про що це. Так, ну, доленосні події зараз у вашому житті відбуваються. Колесо фортуни, ще один старший аркан, і обидва говорять про надзвичайну важливість цих подій, про якісь зміни по справедливості, напевно, так, які йдуть у ваше життя. Ці зміни досить повільно входять у ваше життя, можливо, навіть непомітно для вас. Ці зміни нібито от якось пов'язані з вашим минулим життям, з вашими минулими, чи то стосунками, чи то щось нагадує вам про минуле. Але це минуле, воно міняється, це зміни відбуваються. Не знаю, зараз подивимося. Тут про розбите серце далі кажуть, про, напевно, минулі стосунки, які розбили вам серце. Це все вже змінюється, відходить на задній план. Так. Якісь ваші мрії були нездійсненні, щось було те, що, ну, ви очікували більшого, але ваші очікування не справдилися. І ось в душі поселилися сумніви через це. В душі поселилися якісь терзання, переживання. Ну, от така ситуація описується навколо вас, ваші енергії саме такі, суперечності. Чи то в душі, чи то із зовнішнім світом. В когось так, а в когось по-іншому. Зупинка. Зупинка, пауза, нібито нічого не відбувається, апатія, небажання щось робити. Але ви повні енергії. У вас стільки енергії, скільки ідей, скільки вогню, але зараз ви не спроможні його демонструвати світу на даний момент. Ось показують вашу ситуацію, яка вона зараз. Гаразд, а що ж буде змінюватись? За колесом фортуни щось буде повільно, але змінюватись. Так, зміни відбуваються. Ви входите, подивіться, ось щабель за щаблем, повільно, повільно ви піднімаєтесь все вище і вище над цією якоюсь складною ситуацією. Ви піднімаєтесь вище.
І досягаєте своєї стабільності. Ваш статус піднімається в суспільстві, ваші заробітки можуть підніматися. Це все поступово, дуже повільно, навіть непомітно інколи. Але ці вже зміни запустилися, знайте про це. Це по справедливості. Після всіх цих терзань душевних ви заслуговуєте на це. Хтось входить в свою стабільність і міняє статус в плані стосунків. Вони переходять на інший рівень, на більш стабільний, можливо, до шлюбу ведуть. Хтось по кар'єрній драбині піднімається вверх, і це дозволяє йому себе теж відчувати набагато статусніше і впевненіше, і в матеріальному плані насамперед. Так. Ось так, щабель за щаблем, ви входите в свою силу, в свою міць. Ось так розкривається у вас внутрішній потенціал, ваша жриця, ваша інтуїція, ваша душа. Вона так довго була закута в кайдани, вона так довго переживала оті всі удари розбитого серця, яке боліло і вселяло лише, лише сумніви, сумніви вселяло. Але зараз, подивіться, скільки старших арканів, наскільки важлива ця інформація для вас, візьміть її до уваги. Але зараз ви відкриваєте в собі такий потенціал. Ваша доля пишеться ось в цій книзі, яка відкрита. І вона пишеться зараз на краще. Набагато яскравіші події будуть, приємніші. Але орієнтуйтесь на свій внутрішній стан, на свою душу, на її підказки, на інтуїцію, щоб знову щось не пропустити, якийсь шанс не пропустити, не потрапити в якусь пастку. Та ви вже не зможете потрапити в пастку, тому що ви переможець. Ви перемагаєте всі обставини, всі перешкоди. Ви переможець, з чим я вас і вітаю. Який чудовий розклад, доленосний. Повірте мені, візьміть його до уваги. Я відчуваю прямо, як через мене проходить цей потік. Ви рухаєтеся. Такий швидкий темп набираєте, з повільного, все починається дуже розмірено і повільно, але потім колісниця набирає обертів. І ось ця колісниця, яка несе, несе по життю, несе до вашої перемоги, до вашого щастя, до вашого наповнення, до вашої міці та потенціалу. Час настав. Пробив час. Вам по справедливості все надходить. Час настав збирати урожай, збирати врожай в матеріальному плані, здійснення мрій, ресурси надходять у ваше життя, і духовні, і матеріальні.
Ну, тримайте їх біля себе, ці ресурси. От в даному випадку тримайте їх біля себе. Можливо, менше розповідайте про свої зміни. Можливо, не варто всім відкривати все те, що буде надходити до вас. І ззовні, і внутрішні ваші теж підказки. Нехай це буде лише при вас. Так. Ну і ще одне. Вам порада. Порада. Я думаю, тут уже наскільки гарно все описала. Я просто в захваті від цього розкладу. Як я хочу, щоб всі саме ось так відігрався для більшості з вас цей розклад. Я розумію, і ви повинні розуміти, що це загальний розклад, що не на 100% він може програтися, та навіть і особистий теж на 100% не завжди ж програється. Але наскільки тут гарний розклад. Так, вам підказка. Зараз подивимося, про що ця підказка, я хочу зрозуміти. Дві п'ятірки. Ну, знаєте, у вас будуть критичні якісь ситуації, якісь такі неприємні ситуації. І ви будете думати, що все, кінець, вже взагалі нічого не хочеться. Але знайте, це просто, ну, як ото останні якісь іскорки перед входженням вас ось в стабільність, в щастя, в задоволення. Ну, все у вас є. Ви щаслива, ви щасливий, наповнений, наповнена. І усе у вас складається так, як я казала, незважаючи ні на що. Ну ось, тримайте, тримайте це благословення від вищих сил. Цей потік, цей потік, який виніс мене за межі, не знаю, уяви, і показав все те, що відбувається зараз з вами, і те, що вже запустилося, які процеси, і будуть найближчим часом програватися в вашому житті. Дай Боже!